Доброго вечора. Завершуючи відповідати на найбільш актуальні запитання, що стосуються саме звільнення з військової служби під час воєнного стану, окремо зупиняємося ще на одній підставі, а саме звільнення за станом здоров'я на підставі висновку військово-лікарської комісії про непридатність до військової служби з виключенням з військового обліку. Чому саме на даній підставі я зупинився? Пояснюю. Останнім часом до військової частини надходить низка рапортів військовослужбовців, до яких долучаються висновки В Л К, в яких зазначено про непридатність до військової служби, проте з переоглядом через шість або дев'ять місяців. Однак, цитуючи двадцять шосту статтю, саме підпункт Б пункту два частини четвертої, чітко зазначено, що звільненню підлягають військовослужбовці за станом здоров'я на підставі висновку В Л К про непридатність до військової служби саме з виключенням з військового обліку. Про переогляд через шість або дев'ять місяців в даній статті мова не йде. А відтак дані військовослужбовці на даний час звільненню підлягати не будуть.